Вітаю всіх на моєму каналі! Тема нашого сьогоднішнього уроку – науки, що вивчають людини. Значення знань про організм людини для збереження здоров'я. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Давайте разом поміркуємо над такими питаннями. Які науки вивчають людину? Як науки, що вивчають людину, пов'язані між собою? А тепер розглянемо науки, які вивчають людину. Перший – це біологія людини. Це наука про походження, еволюцію та географічне розселення людей і про все, що пов'язане з людиною, зокрема її будовою і розвитком. Біологія людини вивчає особливості її поведінки, походження і розвиток суспільних зв'язків. Анатомія – це наука про форму та будову організму і його частин у зв'язку з їх розвитком та функцією. Термін анатомія походить від древньогрецької анатоме – розтинаю. Це пов'язано з тим, що першим і основним методом дослідження людини був метод розтинання трупів. Фізіологія – це наука про функції і процеси життєдіяльності організму в цілому, його органів, тканин та клітин. Ще однією цікавою наукою є генетика людини. Вона вивчає закономірності спадковості та мінливості людини. Біологія індивідуального розвитку досліджує закономірності зародкового та післязародкового періоду розвитку людини. Розгляньте картинки. Екологія людини вивчає зв'язки людини з навколишнім середовищем, її пристосування до змін умов мешкання, вплив діяльності людини на довкілля. Медицина – наука про здоров'я людини, причини її захворювань, методи діагностики та лікування захворювань, заходи їх профілактики. Антропологія вивчає походження й історичний розвиток людини, закономірності її організації, поширення різних рас планетою. Цитологія – це наука, яка вивчає будову, функціонування і розвиток клітин.
Гістологія – це наука про розвиток, мікроскопічну будову, життєдіяльність тканин, тварин та людини. Гігієна – це наука, яка вивчає вплив навколишнього середовища на людини, наука про створення оптимальних умов для життєдіяльності. Слово гігієна походить від грецького гігієнос, що означає цілющий, той, що приносить здоров'я. Психологія – це наука, що вивчає психічні явища, мислення, почуття, волю та поведінку людини, пояснення якої знаходимо в цих явищах. Розгляньте зображення з підручника, проаналізуйте його. Людина є прикладом складної біологічної системи. Різні її компоненти перебувають на різних взаємопов'язаних рівнях організації. Молекули входять до складу клітин, з клітин складаються тканини, з тканин – органи. Органи, що виконують спільні функції, формують системи органів. Різні системи органів взаємодіють між собою та утворюють цілий організм. Усі складові організму людини не працюють окремо, всі вони є частиною єдиного цілого організму. Організм людини є відкритою системою, оскільки взаємодіє з довкіллям. Звідти він отримує необхідні йому поживні речовини та енергію і виділяє туди кінцеві продукти обміну речовин. Здоров'я не все, але все без здоров'я ніщо, казав Сократ. Поміркуйте, чому він так казав. А тепер зробимо легку вправу. Візьміть аркуш паперу. Напишіть слово «здоров'я» або намалюйте символ, який ви вміщуєте в слово «здоров'я». Після цього цей аркуш паперу зімніть, можете навіть порвати. Через деякий час спробуйте повернути листок у попередній стан. Вийшло? Так і здоров'я. Його зіпсувати дуже легко, а повернути до попереднього стану майже неможливо. Отже, здоров'я – це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб і фізичних вад.
Гомеостаз – це здатність біологічної системи підтримувати динамічну сталість свого складу та властивостей за змін умов як зовнішнього, так і внутрішнього середовища. Розглянемо складові здоров'я людини. Наведіть приклади кожного з них і пригадайте, що це таке. Існують такі показники здоров'я людини: якісні, самопочуття, настрій та кількісні, до яких належать антропометричні зріст, маса тіла, об'єм грудної клітки. Фізичні – частота пульсу, артеріальний тиск, температура тіла, біохімічні – рівень глюкози в крові та сечі. Біологічні – склад мікроорганізмів у шлунково-кишковому тракті, співвідношення різних типів клітин у складі крові тощо. Хвороба або захворювання – це порушення нормальної життєдіяльності організму, в результаті чого знижуються його пристосувальні можливості. У здорової людини нормально функціонують усі системи органів, організм правильно реагує на зміни в навколишньому середовищі. Розгляньте діаграму. Вчені вважають, що спосіб життя – це п'ятдесят відсотків здорового способу життя, десять відсотків – це якісне медичне обслуговування, спадковість – це всього двадцять відсотків і двадцять відсотків умови навколишнього середовища. Проаналізуйте і поміркуйте над цією діаграмою. Розглянемо основні причини хвороб людини. Скористаємося схемою з підручника. Основні причини хвороб – це механічні, фізичні, хімічні, біологічні, психогенні, генетичні. Також розглянемо схему з підручника типи захворювань. Існують неінфекційні, інфекційні та інвазійні. Давайте їх проаналізуємо. Фактори ризику – це чинники, які збільшують імовірність захворювання певною хворобою.
Щоб вести здоровий спосіб життя, необхідно дотримуватись режиму дня, раціонального харчування, займатися фізичними вправами, дотримуватись правил гігієни, відмовитися від шкідливих звичок, постійно загартовувати свій організм, проводити активний відпочинок і мати сприятливі умови для життя. На здоров'я людини позитивно впливає регулярна рухова активність, фізичні вправи, фізичне навантаження, правильний режим харчування, відмова від шкідливих звичок, паління, алкоголь, наркотики, уникнення девіантної поведінки, здоровий відпочинок, хороший сон, уникнення стресів та стресових ситуацій. сьомого квітня відзначають Всесвітній день здоров'я. Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника. Напишіть есе «Корисні цеглини для збереження мого здоров'я». А я хочу подякувати всім за перегляд мого відео та бажаю успіхів у навчанні.